Отже, Shopify. Продовжуємо нашу серію відео, в якому я хочу показати, як користуватися Shopify інфраструктурою для того, щоб створювати додатки на цій платформі. В цьому відео я хочу обговорити, як створити додаток, використовуючи мову програмування PHP в якості бекенда. В попередніх відео я розказав, як взагалі, що таке Shopify, як користуватися їхньою документацією, які їхні основні компоненти, що таке Partners, що таке адмін. І також ми розібрали, як створити додаток на Node.js, використовуючи цю мову програмування і фреймворк Express для того, щоб створити додатки. В цьому відео я хочу розповісти, як створити такий самий додаток, але використовуючи мову програмування PHP в якості бекенда. І це насправді не так складно, і це насправді легко, і я відповім на деякі питання, тобто який фреймворк використовується в PHP, як він поєднується і що треба зробити, щоб швидко запустити цей додаток на мові програмування PHP. Отже, давайте подивимося цей огляд. Поїхали. Отже, я наразі встановив PHP додаток, точніше не сам додаток, а PHP template, який пропонує Shopify для того, щоб запустити додаток в інфраструктурі Shopify на PHP. Ми бачимо, що попередній додаток YouTube App, він зараз не запущений, тому що в мене ngrok не стартанутий, був написаний на ноді, і ми оглядали його в попередньому відео. В цьому відео ми оглядаємо PHP додаток. В принципі, що ми бачимо? В темплейті, який вони пропонують, нічого не змінюється. Так само кнопка Populate 5 Products, і так само все базове є тут. Що варто зауважити, в мінімальному темплейті, який вони пропонують, не особливо багато функціоналу. Ви не можете подивитися все, що там є. А насправді, наприклад, в офіційній документації вони пояснюють і йдуть якби покроково по додатку, який написано саме на ноді, і це називається QR-код Application, тобто application, який створює QR-коди. А там більше функціоналу, там більше вони проробили, і якщо ви хочете подивитися, можете попереднє відео глянути, там я теж цього торкався побічно, але в цьому додатку QR-коди більше інформації, більше можна звідти взяти інфи, але вона написана на ноді. Але так само вони пропонують PHP. В принципі, ось як виглядає це. Я розкажу, які підводні камені існують для того, щоб запустити. Якщо ви, наприклад, перейшли з ноди, як я, і намагаєтесь запустити PHP застосунок, то тоді я вам раджу відразу переходити на цей репозиторій Shopify App Template PHP. І тут, в принципі, ми бачимо, що last week було щось заапдейчено, вони також апгрейдять цей додаток, цей застосунок, і бачимо, Тут tech stack, який вони описали, в принципі, вони обрали в якості, і це, до речі, цікаво, вони обрали в якості бекенд фреймворка для свого template а Laravel. В принципі, можна використовувати будь-що, тому що там, в принципі, React і бекенд в якості Laravel, або, ну, можна туди щось інше впіхнути, звичайно, і тоді буде, може, інша мова, інший фреймворк, якщо ми говоримо про PHP. Але в якості дефолтового фреймворку вона обрала PHP, а точніше Laravel. І це цікаво, тому що для мене це каже, що Laravel, в принципі, переважив Symfony нативно. Ну, в принципі, він сам написано на Symfony, але тим не менш. Це показує, що Shopify активно розвивається, і він обрав в якості свого фреймворка Laravel саме. І це такий крок, якби такий сигнал, що Laravel виривається вперед, він доволі прогресивний, і його обрали з усіх фреймворків, які існують на PHP, які насправді полумертві всі, окрім, можливо, Laravel і Symfony. Да? І саме Laravel був обраний, і на ньому активна розробка Shopify, а вони зараз дуже активно розвиваються, продовжується. І це доволі показово. І це прикольно, можна зауважити на цьому, загострити на цьому увагу. Коли ви будете встановлювати Laravel додаток для Shopify, майте на увазі, що він не піднімається так, як на ноді. На ноді ви просто встановили template, запустили run і все, і поїхали. Воно все піднялось, все створилось, база створилась, все повністю, нічого не треба додатково витрачати час. То тут ви маєте, після того, як ви встановили, воно не запуститься, воно буде дохнуть. Ви маєте перейти в папку Web, ви маєте встановити собі Composer, щоб він у вас встановився, ви маєте його запустити, ви маєте, якщо у вас там щось не вистачає, або там у вас версія PHP має теж бути встановлена локально. Я не пробував запустити це на докері або на Podman, не пробував, і все має бути встановлено локально. Це, до речі, мінус такий собі. Маєте і пиху встановити, і всі додатки, extension я маю на увазі. Ну, коротше, Composer має бути запущений, він має все проінсталювати. А Node.js application не особливо покладається на .env, PHP ж покладається. Ви маєте створити, скопіювати example, а потім руками створити DB SQLite і використовувати міграції, що теж не дуже зручно, тому що в ноді ніяких міграцій немає. Ви просто грохаєте файл DB SQLite руками, і він перезаписується сам автоматично. Express це все сам розрулює, і це все дуже зручно. То тут в PHP, в світі PHP, базу треба створювати руками, а потім треба писати міграції.
Накатувати ці міграції. Ви бачите, що після того, як ви створили руками, не забудьте, тут написано проапгрейдіть файл повним шляхом до вашої бази. Тобто ви скопіювали цей файл до env, створили базу і написали повний путь. Це теж дуже, ну, так незручно. Да? Потім ви app key туди якийсь піхаєте артизаном і запускаєте міграцію. І, наприклад, мій досвід створення Shopify додатків показує, що база може змінюватися доволі швидко. Ви можете, наприклад, якщо ви тільки розбираєтесь з цим, то ви, я не знаю, ви просто берете, пишете одну таблицю, потім другу, потім її видаляєте, потім додаєте туди column якийсь, потім ще щось, тип змінюєте. Ну, це доволі динамічно може бути. Ви можете потім витратити час на якийсь дизайн бази. І от саме міграціями це все покривати, це капець довго і нудно. Це треба писати ці міграції, потім вони, можливо, вам не потрібні будуть. Тому, ну, я б сказав, що, ну, це таке. Це, коротше, звичайно, класно, коли у вас є міграція, повна історія від бази, да? Але в процесі розробки це, ну, напрягає. На експресі, на ноді такого не треба, воно само все переписує, перероблює. Ну, можливо, якщо ви будете використовувати Nest.js або більш фреймворк, або якісь пакети для Експреса, то може там буде не так. Но в базовій версії темплейта, що вони надають, то це саме так. Коротше, потім ви переходите на папку назад, бо веб — це типу вже бекенд і фронтенд, а там, от якщо ви вийдете наверх, то там вже сам Shopify, да, лежить. І запускаєте. І воно запускається і піднімається. І що ми бачимо? Ми бачимо оцю сторінку. Бамс, я натискаю. Я, до речі, не натискав, я зараз таки натиснув. І що подивимося, що воно буде. Бам, 5 products created. Продукти, ну, я, в принципі, створював, а продукти в мене вже були там продукти. Давайте подивимося, а що воно мені там створило. У мене там були сноуборди. Тестова дата, яка була завантажена для того, щоб продавати сноуборди. Дивіться, як вони skeleton, до речі, тут зробили, що то воно там так підвантажується доволі довго. Так, ось воно підвантажилось. 1, 2, 3. Ну да, ось воно, коротше, Inventory Not Tracked, Dry Snow, Broken Glitter. Ну, вони тут що-то типу з Weather от ще 2, 5. Тобто вони створили, але бачите, Shopify, якщо перевантажує дані, він там зображенням привантажує тут ще одне.
А, ні, це просто minimal small board без зображення. Так, ну бачимо, працює. Добре. Давайте перейдемо до кода і подивимося, як виглядає код. В принципі, структура така сама, вони все тут зверху, все, що стосується самого Shopify, от це CLI їхній, Shopify TOML, тобто тут, походу, щось мені підказує, що воно на Амазоні все лежить. TOML, да, це більше, да, AWS туди. Більше. Ну, можливо, ні, але щось мені про це каже. Dockerfile їхній лежить, який вони тут, бачите. А, до речі, вони тут поставили Dockerfile і вони самі його створюють. App Storage SQL. Тому, можливо, можна туди запіхати якийсь Docker Compose і спробувати, бачите, всі додатки, ну, точніше, екстеншени PDO, SQL, вони всі встановлюють. І можливо. А, ні, чекайте, це для деплою. Це для деплою, вони отак от задеплоять, це все буде деплоїтися в імідж і викатуватись на сервак. Ну, PHP 8 Alpine. Добре. Я локально Docker Compose немає, і саме через Dockerfile я не пробував запускати. Або, можливо, варто спробувати. Так, якщо ми переходимо в папку Web, то ми бачимо тут так само фронт, який лежить ось, і тут звичайний Polaris і React. В принципі, я вже його оглядав. Якщо ми зайдемо в Product Card, то ми, наприклад, можемо Total Products додати якісь там AAA, і ми побачимо, що воно все змінилось, значить, що воно актуально, і React, і Hot Reloading нормально працює. Бачимо, що він і Total Products 16, да, було 11. Тобто все воно підтягується, все воно на місці, все добре. А крім цього, ми бачимо, що Laravel розкатаний просто в папці Web, і це мені, до речі, не дуже подобається, тому що я не можу візуально відділити фронтенд від бекенда. Ну, мені подобається, коли воно все по папках розкладено: фронтенд в фронтенді, бекенд в бекенді. Тоді воно якось так окремо. А так виходить, що фронтенд як папка в бекенді лежить. Ну, коротше, оце все вже Laravel. Тобто це все Laravel, оце я створив .env якийсь example, оце vendor якийсь Composer сюди встановив. Ну і ми що ми бачимо? Ми бачимо стандартний ларавелівський набор файлів, набор, що вони тут наколхозили. Ну, тут все воно тут є. В принципі, доволі зручно. Я хочу сказати, що виглядає непогано, виглядає класно. А ось що міграції, які вони, до речі, да, їх треба буде запускати. Ось вони failed jobs, ну, вони створюють джоби, да, і вони сесії зберігають. І вони тут Їх створюють, записують. Ну, тобто, що ми бачимо? Ми бачимо Laravel, в якій, в принципі, вже можна, якщо ви знаєте Laravel, ви вже можете починати писати бекенд для своїх API, для React додатку. Тобто, давайте ще я розкажу, що це все взагалі означає. То ви можете вже взяти, тобто React, ви бачили, працює, якщо ви знаєте React, то ви можете писати вже темплейти, файли на React, компоненти там запихувати. І так само поєднувати з API, яка буде написана на Laravel. На Laravel у вас вже є база, у вас вже є сам сетап, у вас вже є, в принципі, Docker файл, який буде це деплоїти десь на імідж, на cloud-платформу, на Heroku, або на Amazon, або ще на Google Cloud, ну куди ви захочете, туди задеплоїти. В принципі, цей от сетап, який вони дають в базу, він дуже такий простий. І у вас все є, все беріть і пишіть. І, в принципі, я хочу сказати, що вони дуже багато роботи проробили і доволі прикольної роботи. І нода, і PHP виглядає, ну от прям топчик. Вам хочете на PHP Laravel, хочете на ноді Express. Будь ласка, React поєднаний з беком, вже все готово. Пишіть, деплойте собі на cloud-платформу, використовуйте Shopify. Ну, я хочу сказати, що я не бачив ще e-commerce платформи, які такі от рішення пропонують, як Shopify. Shopify пропонує просто останні технології в цьому напрямку, в напрямку створення цих всіх штук. Дуже класно, дуже класно, я хочу сказати. Користуйтесь. В принципі, це відео на цьому і закінчується, тому що що я хотів показати? Я хотів показати, як виглядає PHP backend для React, а точніше для Shopify додатка. Ми бачимо це Lara, ми бачимо, що ось вона лежить, ось фронтенд тут лежить, міграція лежить, всі ж кроки, які треба зробити, я описав. Можете брати користуватися. На цьому завершую. Пока.